Всім привіт, з вами Краусан. І сьогодні я розповім вам історію про те, як Секай мене жорстко наїбав. Розкажу про самий кінчений банер в історії Project Sekai. І те, що не потрібно чекати, а зразу же як накоплюєте крутки їх крутити. Що ж, давайте почнемо. 1 серпня 2023 року стартував новий банер. Лімітний банер з Нене. Ну Ему та той я ще там є. Я дуже копив, збирав, готувався. Декілька місяців. Якщо точніше, то два. Насправді я готувався ще з весни. Але тоді, коли в мене було 15 тисяч кристалів, мені захотілось вибити цю чарівну Шизуку на весільному банері. Я покрутив, мені випала Ан. Я засмутився і крутив до тих пір, коли мені все ж таки випала Шизуку. В мене навіть залишилося ще 10 круток, але коли я побачив реран банера з півторічної річниці Секая, я зрозумів, що я зробив помилку, але я ж не знав, що буде цей банер знову. Я хотів Тою або Міку, і я скрутив свої останні 10 круток сюди, де мені випала лімітка Айрі. Я не дуже засмутився, бо Айрі я люблю. Вона ще тут така миленька, хоч мені і не подобається тренерована карта. І ось я все потратив. І сказав, ну все, я буду копити, копити і копити. І ось 1 серпня 2023 року ми повертаємось, щоб зробити першу крутку. Я хотів Нене тому, що в мене немає ніякої Нене чотирьохзіркової та її карта мені дуже подобається. Я хотів Ему, тому що мені подобається її костюм та зачіска, але карта мені подобалась найменше з усіх. Я хотів Тою, бо всі лімітки Тої офігенні, а ця ще краща. Короче, я хотів всіх. Забагато я знав. Я хотів хоча би двох із трьох. І ось ця жадана мить, 1 серпня 2023 рік, не знаю котра година, приблизно 10 година ранку. І перша крутка. І ось так з першої десятки, а якщо точніше, це була навіть перша крутка, випадає мені Ему. І я радію, і думаю, який хороший початок. В мене є ще всі шанси вибити хоча б ще когось. І я роблю наступну крутку. Але тут нічого. Та все гаразд, це тільки 20 крутка. Далі крутим. І тут щось є.
І ох ні, але це Сакі. Але я радий, бо це перша моя чотирьохзіркова Сакі, так ще і карта гарна. І тут знову я думаю, як мені фортить, але тут випала Шизуку. А далі ви можете спостерігати всі наступні мої крутки.
僕の夢はニャンニャンニャン、いつかはこの街を飛び出して、赤き山の海に旅して、女をこの目で見ることです。そこにあなたがニャンニャンニャンいてくれてるなんて素敵でしょう。だけどそれは叶わないらしい。
І як ви бачите, всі 110 круток, але можливо це так і треба, але підряд 60 круток і нічого. Насправді це не все. За час, поки цей банер був, я набирав ще 20 круток. Ви можете спостерігати 130 мою останню крутку в банері. І так тут теж нічого немає. З 130 круток мені випало 4 леги. Я був засмучений, адже так довго чекав цей банер. Але знаєте, це ще не все. Коли після таких невдалих круток, я вирішив відійти від цього і забув про все. Хоча я, якщо чесно, в ахуї. І тут мені приходить повідомлення, як один з моїх друзів вибив тою. І я такий: чувак, це вже третій твій лімітний тоя. Ну думаю, гаразд, без коментарів. В мене є ему і мені добре. А потім мені надсилають ще одну світлину, де з однієї крутки там нене. І я в ахуї і думаю, чому це так несправедливо. Але все рівно в мене є ему і я буду її тепер берегти, бо мені не залишилось нічого іншого.
Today has a way of scarring your eyes with negative lines, but it's a disguise. I put on my shades and see through the lies. Look at me, it's true. Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave. Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave. I know.